Вітаю на каві. У нас сьогодні величезна приємність. Колись у нас у гостях була наша сумська письменниця Анна Коршунова і анонсувала появу книжки про Суми, яку вони зробили разом і ще з однією нашою клубівкою, це Світлана Качуровська. І ось що в них вийшло. Казкове місто Суми. І зараз вони обидві у нас і розкажуть, як вони це робили. Вітаю, Аня, вітаю, Світлана.
Вітаю, здравствуйте.
Я дуже рада вас вітати обох знову у кавовому клубі і ще й з таким надбанням шикарним. Тепер розповідайте, скільки ви народжували це дитя.
З дванадцятого, з дванадцятого квітня, коли ми познайомилися минулого року.
Розповідай.
О, минулого, цього року. Цього року. Цього. А, от дванадцятого квітня ми познайомились, дякуючи Марині Фільченко. А, ми дуже довго шукали художника. Дуже довго. І дуже багато, мабуть, щось із десять ілюстраторів перебрали. Це досить складно знайти ілюстратора на дитячу книжку, як виявилось. Але справа навіть не в малюнках, а в тому, щоб людина поставилась до цього з любов'ю, щоб людина закохалася в ідею, щоб людина любила це місто.
А ідея у тебе на той час уже була, так?
Ідея взагалі дуже давно виникла, бродила, так.
Бродила, бродила.
Взагалі це почалося із карти, яка висіла над столом у моїх дітей. Карта світу дуже цікава з коміксами. І така сама карта висіла у видавництві, де ми Кебету ще друкували. Ми там, до речі, з Юрієм Гладенком і познайомились, він тоді працював.
Кебета – це така газета шкільна, ну, Аня до якої має безпосереднє відношення, бо вона з дітьми над цією газетою працює.
Газета, так.
От.
І там теж висіла карта, але сонячної системи коміксова. І потім через кілька років виникла ідея карту Сум або Сумської області таку зробити для дітей. Ну а до карти треба як путівничок начебто.
Ну да. А Аня все вміє, малювати не дуже.
А малювати трошки вмію.
До речі, вміє, вміє.
Бо ескізи, ескізи таки малювала. А, ну і ось Рік, більше року тому я на, на замовлення видавництва а, виконала ескізний проєкт. Тобто це такі а чотири аркуші.
Тобто на той момент з видавництвом ти вже переговорила, домовила, що їх це цікавить. Ага.
Швидше видавництво зі мною переговорило.
Ага. І ну, зацікавлення було. Тобто ти вже ну, не на пустому місці цю роботу проводила, а вже знала, що воно буде надруковане. Так?
Звичайно, але проблема була справді в ілюстраторі.
І пішла шукати ілюстратора. І знайшла Світа, де ви познайомились з Анею загалом? Де ви, де ви зустрілись?
Ну, перше ми з Анею познайомилися, це дванадцяте квітня було, День космонавтики, я там з дітками проводила майстер-клас. І Аня така прийшла до мене з пакетиком.
А я, а я своїх привезла теж.
Ага, вона з своїми дітками була, я своїми, вона своїми. І принесла мені так в пакетику літературу, ескізи, і тут все почалось. Я прийшла додому, відкрила це все, прочитала. І вночі <laughs> в цей же день народились три вже ескізи.
Ні, ну те, що ти малюєш, те, що ти малюєш зранку до ночі, це ми знаємо.
Я Це було.
І ти, мабуть, і спиш із пензлями, і з фарбами, <laughs> і з усім. Тут...
Це взагалі як було? Ну, метушня біля альтанки, це свято. Світа, як завжди, у неї руки всі у фарбі, ну ви ж знаєте, вона малює руками.
У неї ще буває волосся і одяг.
Так, так, діти навколо. А в мене свої діти, інопланетяни е, біля альтанки. І це так, пакетик. Привіт, привіт, ти Світа, да, ти Аня, да. І все. А потім ми зідзвонилися, я приїхала до е, Світи в студію, і вона почала діставати аркушики. Один в блокноті, один відірваний від чогось. І там вже ескізи, малюнки.
На серветках нічого там не було.
Ні, на серветках не було. Були різні аркуші. І я розумію, що у людини очі загорілися і натхнення з'явилось. Я не пам'ятаю, скільки ми тоді просиділи. Години чотири, мабуть.
Та довго.
Я ледь на роботу не запізнилась. А,
Все малювали, писали, писали і малювали.
так.
Обговорювали наступні розвороти, і це якось так все закрутилось швидко-швидко.
Але це досить складно, тому що художник тут обмежений краєзнавчою інформацією, обмежений текстами, які мені теж треба вставити, і треба малювати те, що треба. А, досить складно, і треба теж цікавитись якимись е, моментами з історії міста. Тому це була дуже така співпраця, класна співпраця.
Ну, ви ж з істориками співпрацювали. Хто це був?
А, так, звичайно, я все ж таки географ, хоча й краєзнавець, але моє це більше географічне краєзнавство. І тут, до речі, тут таки є географічні сторінки.
І скромно так промовчала про те, про те, що ти кандидат географічних наук. Я нагадаю глядачам, що вона кандидатка географічних наук.
Так, як кандидат географічних наук. Тобто книжка створена кандидатом, написана кандидатом географічних наук і рецензована двома докторами історичних наук. Це Сергій.
Хоча, хоча так і не скажеш. Дитяча і розважальна, і от такі, от таке серйозне представництво в розробниках самої книжки.
Як інакше? Тут все повинно бути правильно. Сергій Дігтярьов і Дмитро Кудінов, наші рецензенти, Людмила Ромен, редактор. Тому все серйозно.
Працювалось дуже легко, я вам скажу. <laughs> Із кандидатом.
Тобто в неї це було отак, легко, дуже легко вона все намалювала.
Не знаю, це не, взагалі не мій стиль.
Світа, скільки, скільки, скільки це ти все робила? Так, це не твій стиль, однозначно. Я побачила, думаю, та ні, ну це ж не Світа, а виявляється, такі ж вона.
Та я не знаю, я сіла і поринула туди з головою повністю. Я ніколи не думала, що я зможу малювати в такому стилі. Це так захопило, це так аж іскри летіли <laughs> з очей, малювала.
Хлопчик твій тобі допомагав чи ні? Ну в тебе ж дитина от приблизно ось такого віку, який може цим зацікавитися.
Так. Наші хлопці були першими, так,
Тут є ось цей секрет.
І Ваня, причому менший також, приблизно того ж, того ж віку, так.
першими глядачами були.
Тут, тут така у нас, це взагалі тренд зараз
Є такий розворот.
Угу.
в дитячих книжках, коли це ручна робота.
Такий книжковий квест, ага.
Ні, це ручна робота, це всі малюнки не комп'ютерні. А от останній форзац взагалі унікальний, тому що...
Так, відкриваю останній форзац. Чим він унікальний?
Тут була така ідея, щоб дитина після того, як прочитала книжечку, взяла батьків за руки і повела її, ну, щоб дитині захотілося піти маршрутом нашого міста.
Визначними місцями Сум?
Так, так, так. Наприклад, в парк Казку, чи в Щепкіна, чи в Тюг, чи а, до пам'ятника якогось, щоб дитину це захопило і а, мій син своєю рукою намалював ось такий маршрут. Тому що я не змогла цей розворот намалювати, бо не так легко здається, як здається.
Так от хто справжній художник виявляється.
Так, так.
Ну, а то всі лаври собі позабирали, приписали, а дитина, виявляється, малювала. Де в співавторстві тут написано, що це твій син?
Ну, не написано.
Ай-яй-яй-яй, як ви могли?
Але ідея була така, що дитина не просто може погратися, в цій книжці є багато цікавих моментів, але і змалювати малюнки цієї книги. І ось тут Ілля намалював такий смішний кожедуб, тут є альтанка, тут є фортеця сумська, є кіт. Тобто дитина здатна змалювати навіть те, що намальовано в книжці. Подивіться, кіт взагалі намальований так, як дівчата малюють котів, зайчиків. Але ця книжка ще й інтерактивна. Її можна не просто читати. В ній можна малювати. Її можна розфарбовувати деякі моменти. А тут є цікаві завдання. Іноді її треба перевернути і прочитати. Або догори ногами, або... А, ну, от, наприклад, <clears throat> дуже цікаво, а, чи ви дасте відповідь.
Я вже боюсь.
Які, <laughs> які цифри на годиннику Спасо-Преображенського собору? Римські чи арабські?
Римський.
Римські. Правильно. Перший раз правильно відповідь. Як істинний журналіст, спостережливість журналістська. Ну, от завдання підписати, які цифри. Але якщо людина не знає, то треба, треба дізнатись, треба подивитись, які ж там цифри, римські чи арабські. А тут можна Зібрати розбійницьке послання, його просто так не прочитаєш.
Ну так, спочатку треба з'ясувати, що таке римський і арабський, <laughs> так, а потім, ну, дитині принаймні, так, так, так.
Ну, батьки, батьки можуть пояснити, тут теж просто так не почитаєш.
Угу. Угу.
Тут треба зібрати по шматочках.
Я он вичитала, що кіт у чоботях насправді його ім'я Пантелеймон Котофійович Фрунзенський. Я не знала, наприклад, що він, да, що він Пантелеймон Котофійович Фрунзенський.
У нього є паспорт, звичайно.
Таке красиве ім'я.
Аня, ти мені коли розповідала минулого разу під час нашої зустрічі про цю книжку, про саму задумку, ти підводила таку шикарну ідею того, що має бути бренд міста Суми, і чому б нам не зробити цей бренд казковим, наприклад. Я не помиляюсь? Ні? Це так звучало, Анечка?
Звичайно, це, це моя ідея.
Як ти цю ідею втілила от в, в цю книжку? Тут щось є пов'язане з нашим брендом, наприклад.
Ну, що стосується брендування, то це дуже е, складний процес на фоні конкурсу.
Ой, на фоні ще того, який, який, який логотип ми обрали, і тепер про ці петиції, і відмову від того логотипу, і те, що тепер Суми асоціюються із лаптями фіолетового кольору і, і, і багато чим іншим ще.
Цієї дискусії не було б, якби до брендування підійшли професійно. Тому що починається все із соціологічних досліджень, із серйозного наукового підходу. І тоді б не було таких дискусій. А у нас дитяча книжка. Це казкове місто. І головна ідея – показати дитині, щоб дитина здивувалась і полюбила місто.
Угу. А ви отаку ідею туди закладали, от бренду головного міста Суми, тобто на чому треба акцентувати увагу, і як дитина має сприймати своє місто, як, з чим воно має асоціюватись у дитини?
Це, це бренд емоційний, це бренд позитивної емоції, позитивного ставлення до місця, в якому ти живеш.
Ну, головною задачею було те, щоб привити любов до свого рідного міста, де ти живеш, бо цього так, мені здається, не вистачає. <laughs>
Вам здається, що таки вдалося, так?
А це ми подивимось, книжка тільки-тільки поступає в продаж.
Я вчора була на вашій презентації, так заглянула, подивилась, думаю, боже, скільки людей і скільки дітей серед них, це загалом. І я побачила, що таки, ну, книжка вже користується попитом. Що діти кажуть? Що діти кажуть про книжку? Вони листають, читають, приходять на презентацію, що кажуть?
Діти прилипають. Діти прилипають до книжки, тому що тут багато дрібничок, багато таких тут
Угу.
Чудних таких персонажів.
чудних персонажів. Тут майже на кожній сторінці є кіт Світлани, захований, очі, очі і хвіст. Він є тут на першій сторінці, і далі його можна знайти майже на кожній сторінці. Співавтор іще один.
Так, так.
А тут є, ну от, от це взагалі роз, розфарбовка.
А ви про це кажете, що там є такий, є такий захований персонаж?
Так, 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 так.
Угу.
Тут дуже багато секретів в цій книжці.
Слухайте, а без вашого от супроводу можна якось зрозуміти, що там таке є? Чи треба інструкцію до книжки читати, як нею користуватися, що з нею робити там і так далі?
Там все зрозуміло, там все зрозуміло.
І ще було розраховано на те, щоб дитина кожного разу, коли відкривала сторіночку, і знаходила щось нове. Оце було головною ідеєю моєю.
А що в малюнках закладено, щоб знаходили щось нове?
В малюнках закладено те, щоб, щоб дитину зацікавити до якихось пам'яток архітектури, до музеїв, до театрів, щоб їй захотілося піти. Ось вона б сказала, ось це альтанка, я ж її бачила на картиночці, я хочу туди піти.
Тобто, щоб в дитини була така асоціація з прекрасним чимось.
Або мама, мама, дивись, у нас, виявляється, мечеть в Сумах є, ось вона яка.
Світа, я от дивлюсь на ці малюнки, ми з тобою в цій же студії малювали букет бузковий. Ти от сказала, що це тобі от непритаманний такий стиль. Я бачила ті малюнки, <clears throat> які ти малювала до, ну, як ілюстрації цієї книжки. І вони відрізняються. Тобто те, що ми бачимо в книжці, і те, що є на реальних малюнках, вони трошки різні. Чому так, чому так вийшло? От в книжці трошки якось, мені здається, втрачаються якось і кольори, і, мабуть, трошки розриви ліній. Ну, це я таке помітила, це правда?
Так, це було непритаманно мені. Я малювала акварелькою, це також такий живий матеріал. Він набагато складніший, ніж олійні фарби.
Хоча ти ж залюблена в олію, <laughs> просто в олійні фарби.
Так, так. І а акварелька я також, також працює дуже так насичено. <laughs> І я ж говорю, що коли поринула в цей, в цей творчий процес, у це дитинство, можливо, з головою повністю, мені це дуже сподобалося.
Ну так, останнім часом інтенсивно.
Можливо, якісь асоціації з дитинством були. Дуже багато таких якихось елементів я намалювала, наприклад, пиріжечки там на ярмарку. А я пам'ятаю, коли я, коли я сиділа на горищі, мені часто хотілося а, якось усамітнитись і подивитися книжечку, дуже часто листала, дивилася ілюстрації, і я от до, ці, до цього часу пам'ятаю ці пиріжечки.
Хто про що, а Світа про пиріжечки.
Я думаю, ось я виросту і намалюю такі ж самі пиріжечки, коли ж я це вже зможу зробити. І тут я по пам'яті їх намалювала. <laughs> Тобто дуже багато таких дитячих асоціацій.
То все букети та букети, а тут, виявляється, задоволення художник отримує від того, коли малює пиріжечки.
Так, так, так. Та кожна дитина, людина в душі, мабуть, дитина.
Тут ще моменти є технічні, тому що папір такий, щоб дитина могла малювати на ньому, щоб він був приємний, торкатися до нього було приємно. Якби був, можливо, іншої якості глянцевий папір, були б яскравіші малюнки. Але ми ж хочемо, щоб дитина ще й малювала тут. А взагалі малюнки відрізнялись, тому що ми як чисто українська така риса, а там я ще бурячки посажу. А оцей розворот, от перший форзац, він зовсім не такий на малюнку був. Такий порожній виглядав, правда? А, а оці всі дрібнички.
Потім ви вже в процесі домалювали.
А оце може бути, це. Давайте намалюємо. Якщо у нас є козак, а давайте ми ще польського гусара намалюємо, а ось тут боярина, а тут татарина, щоб було зрозуміло, де хто знаходився е, взагалі. І це малювалось окремо, от слобода окремо, потім все це вже збиралося при верстці. Потім з'явився цей віршик.
Аня, ну, з Світою все зрозуміло. Завдяки цій книжці вона тепер закохалася ще й в акварельні фарби. Пиріжки намалювала. Уявляєш, скільки задоволення у людини. Світин син долучився до малюнка на форзаці. Твої діти що сюди привнесли?
Звичайно, мої теж долучились. Ну, старший вже ж дорослий, а менший е, Долучився до придумування міста майбутнього, Суми в майбутньому. Цей е, листоноша із реактивним рюкзаком, який е, доганяє мера, мер їде.
Мер, до речі, вчора таки приїздив до вас на презентацію і пообіцяв навіть купити книжки. Він сказав, що це, ну, принаймні, я не знаю, що він говорив вам, але коли я з ним зустрілася, він сказав, настільки шикарна книжка, що є задум, задум такий, загалом закупити для міської ради, щоб це були сувеніри, подарунки. Якщо, ну, вітають людей там з якоюсь видатною подією, то це шикарний подарунок. Що ви думаєте з цього приводу?
Це приємно, звичайно. Чим більше читачів, тим краще. А, але справа в тому, що звичайні сувенірні книжки з фотографіями пам'яток, вони, як би це сказати, вони нейтральні. Є пам'ятка, вона красива, вона прекрасна, ось про неї інформація. Mm. І ти вже сам формуєш, подобається тобі, не подобається. А тут ми все-таки закладали, ми маніпулюємо тут трошки дітьми, ми закладали позитивне ставлення, казкове, здивування. Ну, можливо, тому книжка і сподобалась. А останній розворот – це взагалі місто майбутнього. Це те, що, можливо, колись буде. Ми пропонуємо дітям намалювати самим, які суми будуть у майбутньому.
Ви знаєте, один із письменників, який також був у кавовому клубі, сказав, що якою мовою діти говорять сьогодні, такою мовою Україна говоритиме завтра. Тобто, які книжки сьогодні читають сумські діти, так вони й думатимуть і ставитимуться до міста уже через кілька років. Ось я тримаю, і в мене постійно книжка хоче випасти із цієї обкладинки шикарної. Це спеціально було зроблено для презентації, чи це кожен отримає книжку у такій ось обкладинці? Що це у нас за такий подарунковий чи святковий набір?
Ми вирішили. Це справді святковий набір. Ми вирішили, що книжку можна, можна навіть замовити суперобкладинку у видавництва, якщо це великий об'єм закуповується книжок, подарункову суперобкладинку до Нового року або, наприклад, до першого вересня.
Ага, тут же ж ялинка, та-та-та. Причому на ялинці всі іграшки із такими пам'ятними місцями сумськими.
Так, там ялинка. Так, і там Воскресенська церква на звороті.
Колядники, дітки колядують.
Угу.
Так, це святкова суперобкладинка.
І письменниця, яка просто поринула
Щоб книжка...
О!
Ну тут
у творчість і не помітила, що вона вже...
Ну так одне обличчя. А де, а де художниця, яка малює?
і художниця тут є.
А, і тут є. Анечка, ну і хотілося б дізнатися от про ще одну книжку, про яку ми з тобою також говорили, але яка ніяк не видавала щось. Та, з якою ти виграла коронацію слова, та, яка називається «Компи компанія», то та, яку я одна із перших читала, може не перша, але одна із перших, яка дуже класна. Де вона? Покажіть.
Уже останні правки внесено, уже оригінал макет готовий і десь в районі Нового року видавництво обіцяє її нарешті надрукувати.
Так що ми побачимо ще одну книжку, вже буквально от-от-от-от-от-от вона на підході.
Звичайно. Звичайно, побачимо і, сподіваюсь, в цій серії, оскільки це перша книга в серії, написана серія «Казковий край». А ми вже з Світланою придумали наступну книгу.
Дівчата, та ви таланти просто-напросто у придумуванні. Наступна книга про що буде? Яка це буде?
Це не я, це, це, це Світлана почала, тому що коли вона намалювала останній вже розворот, віддала, вона мені подзвонила і сказала, що мені робити, як невже це все?
Це Світа? Це вже Світа?
Кажу, та ні, давай далі.
Так, мене крутила-крутила біля столу робочого, і я за ніч народила багато нових персонажів.
І вона, і вона почала в блокнотику вже намальовані нові персонажі, написано вже кілька оповідань. Нова книга вже пишеться.
Ну, не оповідання, біографій до героїв.
Ні, це не біографії, це, це вже оповідання.
Ні, вона малюється, підожди. Світою вона малюється. Світа, які персонажі ти намалювала? Що тобі рані треба придумати під твої персонажі?
Ну, поки що хай це буде такою невеличкою таємничкою.
Та ні, уже ж сказали А, кажіть і Б. Ну, уже ж, це вже традиція, розумієте, коли ви в кавовому клубі розповідаєте про те, що у вас буде, а потім презентуєте те, що ви вже зробили.
Потім скажемо. Це буде пов'язане.
Кажіть.
Це буде напряму пов'язано з нашим містом, казковим містом Суми. Це буде дещо таке незвичне на перший погляд, можливо, зовсім незвичне.
Зовсім незвичний погляд, так, казковий. І це знову ж ми продовжимо для молодшої школи. Я поясню чому, тому що молодші школярі це така аудиторія цікава, яка читає разом з батьками, часто читає вслух для батьків, з бабусями і дідусями. Тобто, створюючи книги для дітей про Суми, ми охоплюємо і батьків, і часто дідусів і бабусь.
Це не тільки для дітей, тому що я читала і чоловіку її вже оповіданнячко, казку, і своєму чоловікові.
Її чоловіку.
І читала вже своїм друзям, вони так пронизувались цими історіями, що аж сльози на очах були, це правда. Це правда.
Це невеликі історії, це формат одне оповідання, одне прочитання, коли дитині легко буде прочитати. Ну, це зовсім незвичайні казкові історії міста Суми.
Це треба просто побачити.
Світочка, і про твої, ну, власні плани. Я розумію, що у вас з Анією також спільні плани, але в Ані є ще, от вона книжку видає компанія. У тебе, я знаю, є своя студія образотворчого мистецтва. Ти продовжуєш займатися із дітками, із дорослими, чи книжка у тебе весь час забрала повністю?
Продовжую. Вдень я веду заняття, <laughs> а вночі я малюю книжку.
А вночі малюю книжку.
Я не можу вже без цього, тому що цей обмін енергією, особливо з дітками, мені дуже подобається працювати. І в мене аж е, просто захват тільки від того, що вони розуміють мене, вони красиво малюють гарно. І е, мені здається, е, що трішки я все-таки вкладаю в їхнє таке творче життя <laughs> яскравих фарб.
Стосовно вашої майбутньої книжки, от Аня сказала, що напередодні появи цієї була розмова з видавництвом, видавництво фактично замовляло книжку, і Аня над нею працювала. Другу книжку хтось замовляє, тобто хочуть продовження цієї книжки, буде фінансова підтримка, щоб от зразу так от взяли і надрукували, як ви думаєте?
Ну, сподіваємось, буде. Не дарма ж тут серія, все-таки це серія, замовлена серія. Але я думаю, що вона буде дуже відрізнятися, і техніка навіть буде відрізнятися. І взагалі, мені здається, ми зараз от спостерігаємо народження геніального українського ілюстратора. <laughs> Тому що, тому що Світлана
Народження геніального письменника ми вже, ми вже спостерігали, а тепер ще одне народження.
А до, до речі, у Ані вже десята книжка.
учиться постійно.
Це в неї Ні, так чому ж?
Ні, Ком десята буде, ком буде десята.
Вона ж раніше вийшла.
Ну, вже заплуталися.
Ні, це, це ж уже у нас десята.
Але ювілей в будь-якому випадку, ювілейна десята, хоч комп, хоч ся, але, але ювілейна десята. Угу.
Так, і, і Світлана учиться, нові техніки пробує. Це мені було дуже дивно, що це взагалі її перший досвід. Вона ніколи цим не займалася, але взялася з таким натхненням надзвичайним. Ну, і ось, ось результат.
Ну, я про це вже думала, а ти якраз прийшла в той час, коли, коли, коли
Я вчасно <laughs> з'явилася.
У вас залишається е, невиконаним ще одне завдання.
треба було так.
Те, що ви всім показуєте на презентаціях і досі не показали мені. Будь ласка, якщо можна, продемонструйте мені отих зайців.
Це розворот. <coughs> Це розворот про театри. Там, би, там, де ми е, намагалися щось цікаве розказати про сумські театри. Розказати можна багато цікавого, але як розказати дітям? У нас є театр юного глядача, де йдуть лялькові е, дуже гарні вистави. Моя улюблена коза Дереза. І е, ну, що ще дитині можна показати, розказати? Як залучити?
І тут вони, і тут вони десь із-під стола витягли заготовки, скажімо так.
Дитячий театр.
Зараз вони покажуть, що вони, що вони дістають звідти.
Театр зараз покажу. А я згадала своє дитинство, згадала театральну студію.
Ось все, знайшла.
І те, як, і те, як нас вчили робити е, ляльок з усього.
А, ось все написано. То ви з маєчками прийшли, а?
Там інструкція. Ми прийшли з маєчками.
Так, показуйте маєчки. Що треба робити?
Я колись була в дитячому садочку «Веснянка», і ми стільки зайців наробили.
Так, написано, для цього візьми майку, звичайну. Майки звичайні?
Яка звичайно.
Звичайно.
Звичайні. Склади її вздовж.
У тата, у мами заховати.
Склали вздовж.
Навпіл.
І зав'язати вузол,
Зав'яжи на вузол так, щоб лишились вушка.
Вузлик. Ось вушка.
щоб лишились вушка.
Так, вушка, показали вушка.
Готово.
Угу.
А потім всередину треба.
Вдягни її як рукавичку.
Так, на вказівний палець.
І вийшло, написано веселе зайченятко.
І вийшло, і ось так треба сюди трошечки.
Да. А останній малюнок, вони між собою спілкуються.
Так. Це можна вдома влаштовувати такі смішні театри із родиною.
І виходить ось таке зайчик.
Так. Ну, дітям дуже подобаються такі смішні <laughs> зайці.
Шановні зайці, <laughs> у вас є унікальна можливість привітати всіх із Новим роком і з отаким шикарним подарунком до Нового року.
Ну що, вітаємо всіх з Новим роком, щастя, читайте більше книжок і ми і раніше жили в прекрасному чарівному місті, а тепер це казкове місто Суми.
Прошу.
Зі святом!
<laughs> Зі святом!
Дякую. Це була Аня Коршунова і Світлана Качуровська, які розпочали ось отаку серію книжок «Казкове місто Суми». Це перша, але вони кажуть, що вже незабаром буде і друга. Чекаємо.